Після дворічного обговорення міський голова Сергій Одарич нарешті зміг представити детальну інструкцію процедури встановлення тимчасових споруд. Ця процедура буде складатися з трьох конкретних кроків. Перше – визначення відповідності намірів встановити тимчасову споруду. Другий крок – оформлення паспорту прив'язки. І третій крок – безпосереднє встановлення тимчасової споруди.
В першу чергу ми поставили собі за мету захистити тих людей, які впродовж там тривалого часу займаються цим бізнесом і через рішення міської ради змушені будуть цей бізнес переносити, скажімо, на іншу точку. Тому на 5 місяців, по суті, за ними резервується першочергове право на вибір нової точки перенесення на нову територію.
Окрім цього, мер розповів про плани міської влади стосовно продажу готелю «Черкаси». Мерія вже виставила на аукціон чотириповерхову будівлю готелю. За попередньою оцінкою експертів, стартова ціна закладу склала 12,8 мільйона гривень. Аукціон заплановано на 14 травня.
Я сподіваюся, що цей аукціон приверне увагу і інтерес бізнесу, і ми зможемо за хорошу ціну продати цей об'єкт. Я безумовно зацікавлений в тому, щоб відродилось використання готелю, власне, як готелю, а не так, як сьогодні.
Сергій Одарич зазначив, що якщо вдасться продати будівлю готелю, то вже через рік після проведення реконструкції він має усі шанси стати візитною карткою Черкас. Окрім цього, міський голова наголосив на питанні перейменування вулиці Енгельса на вулицю Чорновола.
Я є прихильником перейменування, і я оголошував це і докладу всіх зусиль, щоб до 75-річчя з дня народження В'ячеслава Максимовича Черкаська вулиця носила його ім'я. І бачу, що це найкращий варіант – це перейменувати вулицю Енгельса.
Втілити заплановане міський голова обіцяє уже найближчим часом. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.